Луки, другий розділ. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. і всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж Іосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового. Щоб йому записатись із Марією із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав її день породити, і породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясил поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашилися страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться усім людям. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з анголом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу, на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи почали говорити один одному: Ходім до Віфлеєму, і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. І, побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марії оці всі слова зберігала, розважаючи у серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано. Коли ж виповнилися вісім день, щоб обрізати його, то Ісусом назвали його. Як був ангол назвав, перше ніж він в утробі зачався. А коли за законом Мойсея минулося дні їхнього очищення, то до Єрусалиму принесли його, щоб поставити його перед Господом. Як у законі Господнім написано, кожне дитя чоловічої статі, що розкриває утробу, має бути посвячене Господу, і щоб жертву скласти, як у законі Господньому сказано: пару горличат або двоє голубенят. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і святий Дух був на ньому, і він, Духа Святого йому було звіщено, смерти не бачити перше ніж побачить Христа Господнього. І дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса, батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він за руку його, хвалу Богу віддав та й промовив. Нині відпускаєш раба свого владико за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу Твого Ізраїля, і дивувалися батько його й мати тим, що про нього було розповіджене. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері. Ось призначений цей багатьом нападіння падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самі же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Була й Анна, пророчиця, дочка Фануїлова з племени Асирового. Вона дожила до глибокої старости, живши з мужем сім років від свого дівування. Удова, років вісімдесяти чотирьох, що не відчувалася від храму. Служачи Богові вдень і вночі постами й молитвами, і години тієї вона надійшла Бога славити та говорила про нього всім, хто визволення Єрусалиму чекав. А як виконала за законом Господнім усе, то вернулись вони в Галілею до міста свого Назарету, а дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрості, і благодать Божа на ній пробувала. А батьки його щорічно ходили до Єрусалиму на свято Пасхи. І коли мав він дванадцять років, вони зазвичаєм на свято пішли. Як дні ж свята скінчились були і вертались вони, молодий Ісус в Єрусалимі лишився, а Йосип та мати його не знали того. Вони думали, що він із подорожніми йде. Пройшли день дороги та й стали шукати Його поміж родичами та знайомими, але, не знайшовши, вернулись в Єрусалим та й шукали його. І сталося, що третього дня, відшукали у храмі Його, як сидів серед учителів і вислуховував їх, і запитував їх. Усі ж, хто слухав Його, дивувалися розумові та його відповідям. І як вони його вгледіли, то здивувалися. А мати сказала до нього: Дитино, чому так ти зробив нам? Ось твій батько та я із журбою шукали тебе. А він їм відказав: Чого ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що повинно мені бути в тому, що належить моєму отцеві? Та не зрозуміли вони того слова, що він їм говорив. І пішов він із ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала оці всі слова у своїм серці. А Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю у Бога і у людей.